З першого січня уряд розпочав програму заходів підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення. До цієї категорії потрапили інваліди війни, члени сімей загиблих військовослужбовців, сімей померлих учасників війни та бойових дій, а також діти війни. Можновладці обіцяють збільшити їм пенсії та виплати. Підвищувати рівень соціальних допомог будуть протягом трьох років. Розмір залежатиме від прожиткового мінімуму. Для дітей війни така допомога зросла з сорока дев'яти гривень до п'ятдесяти семи.
Предложенный правительством уровень прожиточного минимума в течение года растет более медленными темпами, чем будут расти потребительские цены. Уровень, э, рост минимальной заработной платы, прожиточный минимум будет семь и семь процентов, а потребительские цены будут расти семь и девять процентов.
Натомість чиновники лише розводять руками, мовляв, коштів у бюджеті недостатньо, щоб збільшити соціальну допомогу одразу. А от представники лівих кажуть, коштів немає, оскільки бюджет наповнюється не на сто відсотків.
На тлі того, що сьогодні відбуваються серйозні, скажімо так, спортивні трансфери, коли закуповуються футболісти, хокеїсти за десятки мільйонів євро, а при цьому ми пояснюємо і чорнобильцям, і афганцям, і іншим соціально незахищеним категоріям про те, що в бюджеті немає грошей, то це говорить про те, що бюджет нашої країни наповнюється на п'ятдесят відсотків від того, скільки він міг би бути наповнений, якби серйозні фінансово-промислові групи контролювалися сьогодні державою.
Комуністи вкотре пропонують вихід із ситуації. Лише за рахунок монополізації тютюнової галузі держава отримує чималі прибутки до скарбниці. Крім того, наповнити бюджет можна з допомогою націоналізації промисловості. Виконання низки таких заходів дасть змогу в рази збільшити соціальні виплати. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.